Чи можна дізнатися, яке саме ядро у певній радіоактивній речовини розпадається першим, яке буде наступним, яке розпадеться останнім? Фізики стверджують, що дізнатися про це неможливо. Розпад того чи іншого ядра радіонукліда – подія випадкова. А разом із тим поведінка радіоактивної речовини в цілому підлягає чіткому визначенню і закономірностям. Параграф двадцять чотири. Активність радіоактивної речовини. Застосування радіоактивних ізотопів. Перше. Дізнаємось про період піврозпаду. Якщо взяти закриту скляну колбу, що містить певну кількість радону двісті двадцять, то виявиться, що приблизно через п'ятдесят шість секунд кількість радону в колбі зменшиться вдвічі. Ще через п'ятдесят шість секунд із решти атомів знову залишиться половина і так далі. Отже, зрозуміло, чому інтервал часу п'ятдесят шість секунд був названым періодом піврозпаду радону двісті двадцять. Період піврозпаду – це фізична величина, що характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. Одиниця періоду піврозпаду всі секунди. У кожного радіонукліда свій період піврозпаду. Друге. Даємо означення активності радіоактивного джерела. І уран двісті тридцять восьмий, і радій двісті двадцять шість є альфа-радіоактивними. Їхні ядра можуть спонтанно розпадатися на альфа-частинку і відповідно дочернє ядро. Якщо кількість атомів урану двісті тридцять восьмого і радію двісті двадцять шість є однаковою, з якого зразка за одну секунду вилетить більше альфа-частинок? Сподіваємось, що ви правильно відповіли на подане запитання і урахували, що період піврозпаду даних радіонуклідів відрізняється майже у три мільйони разів. Визначили, що за той самий час у зразку радію відбудеться набагато більше альфа-розпадів, ніж у зразку урана. Фізичну величину, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу, називають активністю радіоактивного джерела. Активність радіоактивного джерела позначають символом А. Одиниця активності всі – бекерель. Один бекерель – це активність такого радіоактивного джерела, в якому за одну секунду відбувається один акт розпаду. Один бекерель – це дуже мала активність, тому використовують позасистемну одиницю активності кюрі. Якщо зразок містить атоми лише одного радіонукліду, то активність цього зразка можна визначити за формулою А дорівнює лямбда помножено на N, де N – кількість атомів радіонукліду в зразку на даний час. Лямбда стала радіоактивна розпаду радіонукліду. Фізична величина, яка є характерною радіонукліду та пов'язана з періодом піврозпаду співвідношенням. Лямбда дорівнює нуль цілих шістдесят дев'ять сотих поділено на період напіврозпаду. Лямбда вимірюється в секунди у мінус першої степені. Оскільки з пливом часу в радіоактивному зразку кількість ядер радіонуклідів, що не розпалися, зменшується, то зменшується і активність зразка. Третє. Дізнаємось про застосування радіоактивних ізотопів.
Наявність у певному об'єкті радіонуклідів можна виявити за випромінюванням. Ви вже з'ясували, що активність випромінювання залежить від виду радіонукліду та його кількості, яка з часом зменшується. Все це покладено в основу використання радіоактивних ізотопів, які фізики навчилися отримувати штучно. Зараз для кожного хімічного елемента, що зустрічається в природі, отримано штучні радіоактивні ізотопи. Можна визначити два напрямки використання радіоактивних ізотопів. Перший – використання радіоактивних ізотопів як індикаторів. Радіоактивність є своєрідною міткою, за допомогою якої можна виявити наявність елемента, простежити за поведінкою елемента під час фізичних і біологічних процесів тощо. Друге – використання радіоактивних ізотопів як джерела гамма-випромінювання. Розглянемо кілька прикладів. Четверте. Застосовуємо радіоактивні ізотопи для діагностики захворювань. Організм людини має властивості накопичувати у своїх тканинах певні хімічні речовини. Відомо, наприклад, що щитоподібна залоза накопичує йод, кісткова тканина – фосфор, кальцій і стронцій, печінка – деякі барвники тощо. Швидкість накопичування речовини залежить від стану здоров'я органа. Наприклад, відомо, що активність щитоподібної залози різко зростає у випадку базедової хвороби. За кількістю йоду в щитоподібній залозі зручно стежити за допомогою його гамма-радіоактивного ізотопу. Хімічні властивості радіоактивного і стабільного йоду не відрізняються, тому радіоактивний йод сто тридцять перший буде накопичуватись так само, як і його стабільні ізотопи. Якщо щитоподібна залоза в нормі, то через певний час після введення в організм йоду сто тридцять першого гамма-випромінювання від нього матиме певну оптимальну інтенсивність. А от якщо щитоподібна залоза функціонує з відхиленнями від норми, то інтенсивність гамма-випромінювання буде аномально високою або навпаки низькою. Аналогічний метод застосовують для досліду обміну речовини в організмі, виявлення пухлин та іншого. Зрозуміло, що використовуючи зазначені методи діагностики, необхідно ретельно дозувати кількість радіоактивного препарату, щоб внутрішнє опромінювання причинило мінімальний негативний вплив на організм людини. П'яте. Визначаємо вік стародавніх предметів. В атмосфері Землі завжди є певна кількість бета-радіоактивного карбону, карбон чотирнадцять, який утворився з нітрогену внаслідок ядерної реакції з нейтронами. Цей ізотоп у складі вуглекислого газу С О два поглинається рослинами, а через них тваринами. Поки тварина або рослина живе, вміст радіоактивного карбону в них залишається незмінним. Після припинення життя організму кількість радіоактивного карбону починає зменшуватись. Зменшується і активність бета-випромінювання. Знаючи, що період піврозпаду карбону чотирнадцятого становить п'ять тисяч сімсот років, можна визначити вік археологічної знахідки. Шосте. Застосовуємо гамма-випромінювання в техніці.
Особливе значення в техніці мають гамма-дефектоскопи, за допомогою яких перевіряють, наприклад, якість зварювальних з'єднань. Якщо майстер, приварюючи петлю до воріт, припускався браку, через деякий час петлі відлітять. Це, звісно, неприємно, але ситуацію можна виправити. А от якщо брак стався у зварювальній елементів конструкції моста або ядерного реактору, трагедія неминуча. Завдяки тому, що гамма-промені по-різному поглинаються масивною сталлю і сталлю з порожнинами, гамма-дефектоскоп бачить тріщини всередині металу, а отже виявляє брак ще на стадії виготовлення конструкції. Сьоме. Знищуємо мікробів за допомогою радіації. Відомо, що певна доза опромінювання вбиває організм, але ж не всі вони корисні для людини. Так, медики невпинно працюють над тим, щоб позбутися хворобних мікробів. Згадайте, в лікарнях миють підлогу спеціальними розчинами, опромінюють приміщення ультрафіолетом, обробляють медичні інструменти і так далі. Такі процедури називають дезінфекцією та стерилізацією. Поставити процеси стерилізації на промислову основу дозволили особливості гамма-випромінювання. Така стерилізація здійснюється у спеціально створених установках із надійним захистом від проникаючої радіації. Як джерело гамма-промінів використовують штучно створені ізотопи кобальту і цезію. Підбиваємо підсумки. Час, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліду, називають періодом піврозпаду. Період піврозпаду є характеристикою радіонукліду. Фізичну величину, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу, називають активністю радіоактивного джерела. Якщо джерело містить атоми тільки одного радіонукліду, активність А джерела можна визначити за формулою А дорівнює лямбда помножена на N, де N – кількість атомів радіонукліда в зразку. Гамма – стала радіоактивного розпаду радіонукліду. Одиниця активності всі бекерелі. Із часом активність радіонуклідів зменшується, і цю властивість застосовують для визначення віку археологічних знахідок. Штучно створені ізотопи використовують для стерилізації одноразових медичних виробів, діагностики та лікування захворювань, виявлення дефектів у металах та інше.